Сьогодні дванадцяте липня двадцять четвертого року. Такі от виноградні аномалії в цьому році. Це сорт Руслан, він уже почав зафарбовуватись. Скажімо так, для мого регіону, східу Київської області, це зовсім не типово. В основному я його починаю десь збирати в двадцятих числах серпня. Але в цьому році він отак от зовсім рано почав зафарбовуватись, десь на три тижні раніше, чим звичайно. Це, не знаю, у мене тут він був прикопаний і якась частина не була прикопана нормально, ну, трохи з краю. Це з неї раніше він пустив пагони, і це вже на них воно почало зафарбовуватися. Не дивлячись на те, що травень був дуже холодний, на початку травня взагалі тут були приморозки, які трошки зачепили і виногради, і іншу городину. Але ну отак от. Зараз дуже стоїть жарка погода, тут тридцять чотири тридцять шість градусів, це теж зовсім не типово. Ну, сподіваюся, що тижні за три вже можна буде куштувати.